Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може просто ходити та заробляти гроші на пасиві в додатку YoHealth. Вивід особисто я перевірив і зараз покроково розповім, як ми можемо тут заробляти. Проект YoHealth платить за ваші кроки. За кожні 160 тисяч кроків ви будете отримувати 4 євро. Дивіться, 160 тисяч кроків, в принципі, це не так і багато. Тобто, по факту, десь за 2 тижні ви будете отримувати 4 євро. Ну, це вже залежить, скільки ви ходите в день. І що нам потрібно робити? По-перше, ми повинні зареєструватись у додатку. Посилання я залишу в описі під даним відео. У розділі «Друзі» ми натискаємо на реферал та вводимо мій код. За це ми отримаємо бонусні кроки. Заходжу в друзі. Вас ще ніхто не запросив, натискаємо «Додати» і вводимо ось цей код. За це ви отримаєте додаткові бонуси. Дивіться, друзі, я зайшов на розділ «Головна», і кожного дня ми повинні клеймити токени, тобто ваші кроки. Ось зараз 9 ранку я вже пройшов 2000 кроків. В принципі, можна клеймити раз в день, тобто ввечері, наприклад. Але я просто покажу для наглядності, як це робиться. Натискаємо «Отримати 2000 кроків», і мені вже перераховується, ось мій баланс збільшився на 2000 кроків. А тепер давайте одразу до виводу. Я натискаю YoHealth головна, Market, пропустити Fastex. Натискаю замовити, ось 160 тисяч кроків дорівнює 1 Fastex, і це дорівнює, ну, 3,8 євро, ну, грубо говоря, 4 євро. Де взяти реквізити Fastex? Ми скачуємо біржу Fastex, посилання я залишу в описі під даним відео, вона є в Play Market, в App Store. І скачуємо, реєструємось і обов'язково проходимо верифікацію. Це обов'язково, тому що без цього ви просто не зможете задепозитити. Це дійсно є нюансом для даного способу заробітку, але в принципі ось такі правила. Натискаємо Wallet, Deposit, Deposit Crypto, Fastex і ось оцей другий, де мінімальний депозит 0,1 FTN. Все, копіюємо це посилання. Все, оце ваш не посилання, а це ваш адрес. І також там просить ID аккаунт, натискаємо Home, тут ID, копіюємо ID. Вчора я вже вперше вивів з цього додатку. Ось ми можемо натиснути Transaction, FTN і одразу тут можна їх також продати на євро, USDT і так далі. Тобто можете далі їх вже там продати То ось, друзі, в принципі, такий спосіб заробітку є. В принципі, реально за місяць тут спокійно, навіть без рефералів, можна забирати десь приблизно 10 євро. В принципі, це доволі непогано. Тому що 10 євро це, в принципі, більше 400 гривень просто на халяву, просто за те, що ви ходите. В принципі, як зарядки воно не жере, я, в принципі, не, по крайній мірі, я не бачив, щоб воно жрало зарядку. В принципі, ви просто ходите, не потрібно навіть включати додаток там кожного дня, але обов'язково клейміть оці токени, ваші кроки. Просто кожного вечора заходьте в даний додаток, натиснути клейм, типу, ваші кроки, тому що вони оновлюються кожного дня. І, в принципі, ось так на пасиві ви можете спокійно собі заробляти. Також можете запрошувати своїх друзів, там запросили друзів, і за те, що вони також клеймять токени по вашому реферальному посиланню, ви також отримуєте якісь там відсотки від їх кроків. В принципі, ось така схема заробітку, як ви бачите, вивід я перевірив особисто. В принципі, доволі непогано для лоубанків. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. Також, друзі, обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, тому що в мене тут різні способи заробітку, де ви зможете заробити. Дякую вам за увагу, слава Україні!